Вітаю, товариство! Ви дивитеся пілотний випуск наших новин зі світу CS2. Тут ми збиратимемо для вас найцікавіше, без зайвої води, тільки факти, аналітику і трішки здорового гумору. А куди ж без нього? Сьогодні ми охопимо IEM Melbourne 2025 і проговоримо про останні решафли. Перший випуск – це завжди експеримент, тому вмощуйтеся зручно і поїхали! На професійній сцені відбулися важливі зміни у складах Фурія та Астраліс. Після чергового провалу у кваліфікації на мейджор організація оголосила про важливі зміни. Кедіан був усунений зі стартового складу, а спортивний директор Каспар Страубе покинув клуб. Тимчасово команду очолить Расмус Хуксі Нільсен, який раніше привів G2 до перемог на великих турнірах. Попри критику через особисту статистику, Хуксі відомий своїм сильним лідерством і вмінням об'єднувати команду. Не залишилася в стороні Фурія, яка продовжує курс на інтернаціоналізацію складу. Бразильська організація підписала латвійця Марика YEKINDAR Галінскіса як стендина на решту сезону 25-го року. Латвієць здобув популярність у складі Virtus.pro, де став одним із найкращих ентріфрагерів на світовій сцені, а потім продовжив кар'єру у Team Liquid, де не лише демонстрував агресивний стиль, а й частково виконував роль капітана. Це вже третя зміна в складі Фурія за останній місяць. Раніше були відправлені на лаву запасних Скулс, Чело, а до активного ростеру приєднався казахський авапер Молодой. Для Фурії підписання Єкіндера – це спроба зміцнити агресію та варіативність перед трьома великими турнірами – PGL Астана, IEM Dallas та Blast Austin Major. Таким чином, кадрові перестановки у великих командах не лише підігрівають інтерес до весняних турнірів, де кожен буде боротися за новий старт. Груповий етап IEM Melbourne 2025 пронісся достатньо швидко. Деякі команди впевнено пройшли весь шлях без поразок, інші ж змушені були триматися за турнір буквально зубами до останнього раунду. За підсумками групового етапу, першими напряму у півфінали пробилися Vitality та MOUZ. Vitality виглядали безперечно. Бездоганні трейди від flameZ, клатчі від ZywOo 1 в 2 на нюці не залишали суперникам навіть натяку на камбек. Вони завершили групу з ідеальним рахунком 3-0 і різницею по мапах плюс 20.
He has flashed through. Last second retake attempt out of FlyQuest. INS and Regali making it happen, but there is that annoying fella, ZywOo, left to get past, and his dualies stick the landing. You've always got faith in those ZywOo.
MOUZ пройшли не такий легкий шлях, але теж виглядали переконливо. Після нервового старту проти BIG, де їх буквально врятував Джимхат із клатчем 1 в 2 на Еншенті, миші знайшли свою гру. В матчі проти GamerLegion Джимхат видав видовищний 1-3 клатч на Інферно, а на Нюці проти The MongolZ MOUZ продемонстрували шалену витримку і спокійно закрили овертайми.
У нижній сітці вирувала справжня драма. GamerLegion виграли два матчі на виліт поспіль, вибивши FaZe після блискучого клатчу 1 в 3 від Slant. Liquid теж вчасно зібралися, перемога над Virtus.pro і впевнене проходження NAVI у матчі на виліт повернули їх до чвертьфіналу. Falcons стали однією з головних сенсацій. Їхній легендарний камбек проти NAVI на Міражі, де Ніко зробив ейс у найважливішому раунді, а Монесі виграв 1 в 2 клатч на Дасті, миттєво став класикою турніру. The MongolZ приємно здивували: фейки з дропнутою бомбою проти Фейзів, ейс від Мзіньо та клатч 1 в 2 від Сензу допомогли їм пройти далі. Але були й гучні провали. Virtus.pro програли два матчі поспіль і залишили турнір після катастрофічного виступу на Dust 2 проти FlyQuest. Після вильоту команда оголосила про зміну тренера. Фейзи теж не вразили. Найбільш болісним стало дострокове вибуття NAVI. Після програшу Falcons і Liquid вони вперше вилетіли з топ-10 світового рейтингу Valve. Перший чвертьфінал пройшов майже без інтриги. Falcons просто розірвали GamerLegion, не залишивши суперникам жодного шансу. З рахунком 2-0, 13-3 на Трейні і 13-4 на Нюці Falcons демонстрували свій клас у всій красі. Команда Ніко, Монесі та Тезис виглядала злагодженою машиною, чітка стрільба, ідеальні таймінги і повний контроль над мапою. Збоку це виглядало так, ніби Falcons грають за скриптом, а GamerLegion тільки вгадують, який буде їх наступний хід. GamerLegion спробували здивувати нестандартним піком Train, але Falcons не залишили їм навіть ілюзії боротьби. На Нюці все було ще гірше. Агресивна робота, майстерні ротації і повний розвал оборони GamerLegion. У певний момент здалося, що Falcons просто перемикають режими від розминки до швидкого закриття. Монесі став справжнім героєм серії, його 4 кіли з АК в третьому раунді на Нюці зарядили арену. Falcons навіть не довелося докладати максимальних зусиль, щоб оформити одну з найвпевненіших перемог чвертьфіналів. Після такого виступу Falcons виглядали реальними фаворитами турніру. Їхня зв'язка Ніко і Монесі працює без збоїв. І зараз ця команда набрала таку форму, що виглядає небезпечною для будь-кого. Чвертьфінал між монголами та Liquid став справжнім випробуванням для обох команд. На Анубісі Liquid швидко захопили ініціативу і без особливого спротиву закрили карту 13-5. На Ancient усе змінилося. The MongolZ перехопили темп, а Сензу блиснув спреєм крізь дим, який дозволив команді закріпити перевагу.
Після зміни сторін монголи домінували, вигравши 13-6 і зрівнявши рахунок у серії. На вирішальному інферно розгорнулася справжня війна. 910-й зарядив монголів трипл-кілом уже на старті, і команда повела 7-3. Liquid скоротили відставання завдяки чудовому клатчу 2 в 4 від Сюї та Ultimate. У другій половині Твістс ще подарував фанатам надію, оформивши 4 фраги з Фамасу та шикарний клатч 1 в 3.
$1,400 invested, and they take everything, including hope, away from Team Liquid. Twist has got one. Does he place the incendiary correctly? He has. It's going to bounce into Techno! Twist, this would be incredible! Impeccable! Does he clear his corners? He's oh! RVD!
Однак головним героєм став 910-й. Саме він у фінальному раунді оформив свій 30-й фраг і закрив гру 13-10. Перемога The MongolZ вивела їх у півфінал, де на них уже чекали фаворити турніру Vitality. У першому півфіналі на арену вийшли Фалькони та MOUZ. Фалькони оформили розгромну перемогу над Маузами і першими забронювали місце у великому фіналі. Після серії трьох поспіль поразок у попередніх зустрічах з мишами, цього разу Ніко та компанія більше не залишили шансів суперникам. І нова зірка складу Монесі зіграв у цьому не останню роль. Матч почався на Dust 2, де фалькони моментально захопили контроль. Маючи агресію і впевнені клатчі, змусили маузів захищатися більше заради статистики, ніж заради реального камбеку. Монесі раз за разом вигравав дуелі, а Куксан буквально палив сервер. Його відкриття і мультікіли дали Falcons шалену перевагу. У підсумку 13-3 і повний розвал оборони Маус. На нюці Маус намагалися боротися. Ксершен робив усе, що міг, аби витягти команду на плаву. Але Falcons діяли настільки організовано, що навіть спроби опору виглядали приреченими. Ніко видав серію потужних фрагів, а Тезас показав неймовірну стабільність, вигравши кілька важливих перестрілок на ключових позиціях. Особливо варто відзначити Монесі. У найкритичніший момент на Б-пленті він виграв клатч 1 в 2, після чого Маус остаточно здалися.
Bomb out in the open, that's the info. Oh, no. Knows where both players are. The alarm bells are ringing. Jimmy's feeling the pressure. Swinging. Oh. It's all m0NESY, the Million Dollar Man.
Dust 2 і Нюк завершилися загальним рахунком 26-9 на користь Falcons. Справжній демонстраційний матч сили. Ніко став MVP півфіналу, а от для Маус цей матч став повним фіаско.
Спінкси Торші пережили, мабуть, найгірший день у сезоні. Їхні показники на Dust 2 стали антирекордовими. Після гри тренер MOUZ Сайкрон визнав, команда занадто поважала суперника, віддала занадто багато простору і фактично сама запросила Falcons розгромити їх. Ну ось і черга дійшла до другого півфіналу, і там на сцену вийшли справжні гіганти Vitality проти The MongolZ. На відміну від Falcons і MOUZ, тут інтриги було ще менше. Vitality буквально пройшлися катком по своїх суперниках, закривши серію з двома однаковими рахунками 13-3 на Міражі та 13-3 на Нюк. Якщо коротко, це було не протистояння, а вистава одного актора. І цим актором, звісно, став ZywOo. Серія розпочалася із вибору The MongolZ карти Міраж. Монголи сподівалися здивувати Vitality своїм кращим маппулом, але плани розлетілися вже після старту. Vitality виграли 11 раундів поспіль. А першу смерть ZywOo взагалі оформили тільки в 11-му раунді. У підсумку 13-3, і це ще виглядає милосердно, якщо згадати, як проходила сама гра. На Нюк картина залишилася незмінною. The MongolZ на старті спробували нав'язати боротьбу, але Vitality дуже швидко погасили будь-яку загрозу. Vitality домінували всюди. Результат ще один – 13-3. Індивідуальний перформанс ZywOo заслуговує окремого визнання – 38 фрагів при всього 11 смертях, шалені 113 ADR і повний контроль у кожній перестрілці. Його підтримали Ropz і Мейзі, які теж провели матч на високому рівні, але лідер шоу був лише один. Vitality вже виграли 20 матчів поспіль, і їхня серія не збирається зупинятися. Ropz перед грою казав: ми розуміємо, що це не триватиме вічно, але поки тримаємося за це щосили. Після матчу flameZ у короткому інтерв'ю підкреслив, що команда не збирається розслаблятися. Ми в чудовій формі, у нас кращий map pool і більше досвіду, але треба залишатися скромними. У фіналі проти Falcons статися може все, що завгодно, особливо коли на іншій стороні Ніко та Монесі. Після того, як Falcons та Vitality безжально пройшли своїх суперників у півфіналах, настав час для найочікуванішої події – великого фіналу IEM Melbourne 2025. Дві найсильніші команди турніру зійшлися у битві не лише за трофей, а й за місце в історії. І те, що ми побачили, стало справжнім трилером з 5 карт. Фінал розпочався на Інферно, де Vitality миттєво захопили ініціативу. Їхня дисциплінована гра в захисті буквально зламала Falcons, і перша половина завершилася з рахунком 10-2. До речі, свій перший кіл Монесі зробив лише в 10-му раунді. У другій половині французи швидко оформили перемогу 13-2, Falcons виглядали достатньо невпевнено на першій мапі.
На Dust 2 вони зібралися і показали зуби. Після невпевненого старту Falcons виграли 7 з 8 раундів у першій половині і в овертаймах. Завдяки підтримці Кіксана і Тезиса вирвали перемогу 16-12. Третя карта Train обіцяла стати переломним моментом. Falcons повели на початку, але Vitality знайшли свою гру у другій половині. Завдяки повному контролю економіки та кільком важливим клатчам від Apex та ZywOo, французи виграли 13-9 і знову вийшли вперед. На Міражі Falcons знову змусили вболівальників повірити в камбек. Завдяки серії точних атак і надійній обороні вони виграли карту 13-10 і перевели фінал на вирішальну п'яту мапу. І ось настала кульмінація – Нюк. Falcons блискуче почали карту, взяли першу половину з рахунком 9-3. Vitality виглядали загнаними в кут і здавалося, що титул вислизає з їхніх рук. Але чемпіонський характер не підвів. Команда Apeks виграла серію критичних раундів та змусила Falcons нервувати і відіграла відставання. Матч перейшов у овертайми, де драматизм досяг максимуму. Клатчі, сейви через дими, неймовірні моменти напруги. Falcons мали матчпойнти, але Vitality врятувалися шістьма поспіль виграними раундами, а у третьому овертаймі вже й дотиснули суперника 22-20. Справжній фінал класики, який надовго залишиться в пам'яті фанатів.
Ridiculous!
Are they really going to try A again? Are they really going to try and test this side again?
Kyxsan, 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 looking the wrong way. Oh, Magic's been caught out. How often have we said that this game? Not often at all. ropz demands it. A commanding opportunity. There's only one man that can stop them. It's not going to happen. Surely m0NESY cannot come up 1v4. Bomb down from the hut. Vitality made to work for it. Tenacious. But it is theirs now. Put through their paces.
Vitality стали чемпіонами IEM Melbourne 2025, здобувши 21-шу перемогу поспіль і, що ще важливіше, завоювали ESL Grand Slam Season 5. Разом з трофеєм команда отримала 1 мільйон 125 тисяч доларів призових і унікальні золоті злитки ESL Grand Slam. ZywOo став справжнім героєм фіналу, рейтинг 1.34. Його стабільність і лідерство допомогли Vitality пройти через один з найважчих фіналів за останні роки. Falcons, попри поразку, залишили дуже гідне враження. Вони показали характер, бились до останнього і змусили фаворитів турніру пережити справжній кошмар на Нюці. Можливо, цього разу їм не вдалося взяти титул, але з таким складом і таким рівнем гри їхні великі перемоги ще попереду.
Що ж, вітаємо Vitality, вони дійсно вписали своє ім'я в історію. Таким видався минулий тиждень, але розслаблятися ніколи. Вже з 30 квітня стартує BLAST Rivals у Копенгагені. Вісім команд, серед яких Vitality, FaZe, Falcons, Team Spirit, MOUZ, Pain, FlyQuest та Wildcard, битимуться за 350 тисяч доларів. Тож заряджайтесь енергією, бережіть нерви і готуйтеся до ще одного тижня великого КС. До зустрічі, і нехай ваші клатчі завжди будуть вдалими.